Підрив мостів і поїздів у Росії.
Ну, елки, как здорово-то наконец, а! Ну, наконец-то, как здорово мы можем!
Головна версія – це виключно робота Еф Ес Бе перед переговорами. Перше, Росія рік намагалася натягнути сову на глобус, і там, де могла, тулила наратив «Україна – країна-терорист». Це один із двох головних російських наративів дві тисячі двадцять четвертого - п'ятого року. Друге, напередодні переговорів у Стамбулі, де Росія викотить неприйнятні умови, потрібно зробити контргру, коли всі говоритимуть не про неприйнятність вимог, а про неможливість вести переговори з країною-терористом, яка без будь-якої військової мети знищує цивільні поїзди. Третє – це кривавий спектакль виключно для одного глядача, для Трампа. Підрив поїздів у стилі партизанської війни часів Другої світової – це аргумент поки що не запроваджувати жорсткіші санкції вже зараз. Четверте, чому ніхто досі не поставив логічного запитання. Якщо українці заклали радіокеровану бомбу під опору мосту, невже вони, які підривали Кримський міст, які робили унікальні спецоперації, не могли прорахувати всіх наслідків від підриву пасажирського поїзда? І нарешті, п'яте, зараз почалася інформаційна війна «Вірю, не вірю». Перше поле битви – Європа і США.
Знаєте, один з коментарів, які надходять з тієї сторони, маю на увазі російської, що зараз терміново Мединському треба переписувати всі папери, з якими він поїхав в Стамбул, бо, як написали самі росіяни, вимагати щось після того, що відбулося зараз, виглядає дуже-дуже несолідно, тому що, як мінімум, претензії на нові регіони треба, як то кажуть, скасувати, і вже росіяни пишуть, що давайте повернемось до дві тисячі двадцять першого року, тобто як це було до двадцять четвертого лютого, тому що, схоже, вимагати щось більше вже, як показав сьогоднішній день, можливо, не варто. Єдине, що одразу скажу, оскільки це ес бе у робило, я чекаю на наступний крок від пана Буданова. Якось так е, трошки-трошки на фоні того, що було сьогодні, Малюк набрав стільки балів, що пану Кирилу треба, треба щось придумати. Вже навіть не знаю, що можна придумати, тому що, знаєте, тут колись в Ізраїлі жартували експерти, що ес бе у і Моссад влаштовують між собою певне змагання, хто що придумає. Там пейджери, у нас самокати, а тут виходить ем, дрони, вилітаючі з дахів, з автівок і все таке інше. Тобто вже, знаєте, іноді ставлю себе на місце мешканців тієї країни, що на пів... на півному, не те, щоб на півночі, на сході та півночі від України, маючи на увазі Росію, що там вже бояться самокатів, можуть вибухнути. Зараз будуть боятись фур, боятись різних будинків. Тобто ось такий острах від цього, він все більше і більше стає реальністю.
Е, Про цю, е, про ці перегони між Малюком і Будановим, я, знаєте, згадала мем, де Буданов свого кота передає, каже, на, потримай. То це він зараз теж, напевно, комусь кота передасть і почнуть готувати якісь нові спецоперації.
Ну так, так, тому що, але повертаючись до Стамбула, дійсно зрозуміло, що ті вимоги, які гіпотетично могли бути, до речі, меморандум переписувати треба російський, тому що те, що там...
А чому ви думаєте, що треба його промислити? Думаєте, вони там не максимально все вписали, що тільки можна було?
Ні, так вони там написали максимально, але, знаєте, на фоні сьогоднішнього дня максимальні вимоги виглядають дуже смішними. Тому що, знаєте, можна згадати те, про що взагалі-то казала людина, яка розпочала війну в Україні, Ігор Стрілков, у дві тисячі чотирнадцятому році. Він колись сказав, ну він мотивуючи російську державу воювати, він каже, дивіться, якщо зараз Росія не буде по-справжньому воювати, то він дав, ну ще до того, як його посадили, прогноз, що влада їде в Гаагу російська, а відбувається денуклеаризація країни, а в Білгороді та Кубані, чомусь саме ці два регіони згадав Стрілков, проводиться референдум щодо приєднання до України, а всі інші регіони Росії п'ятдесят років вибачаються і платять компенсації. З обережним натяком на те, як пройдуться референдум в Білгороді та Кубані, адже, кажу, всі інші ж будуть вибачатись, платити компенсації, крім них, чому? Тому що встигнуть перебігти на ту сторону. Тому, насправді, ну, це, безумовно, ми жартуємо, подивимось, як це реально вплине. По-перше, от дійсно чув в етері передо мною, що під питанням, чи дійсно там сорок один літак, тобто це ще поки що офіційні заяви, але дійсно ми маємо цю ситуацію, ми маємо заяви з тієї сторони підтвердження, що там все вибухає, тому подивимось, але дійсно це створює, ну, прямо кажу, скажімо, не дуже приємно для Росії фон перемовин, і виставляти ультиматуми на цих перемовинах, ну, звісно, можна, але ж тоді і Україна може сказати, що ну добре, ми почули ваші ультиматуми, а тепер слухайте наші, що мало того, що ви повертаєте нам всі наші території, нам треба дбати про україномовне населення Росії, тому що ось наші військові зайшли в Курщину. Я питаю, а як ви спілкувалися з місцевим населенням? Мені кажуть, так на українській мові вони дуже гарно розуміють, вони україномовні. Так що у нас виходить, знаєте, весь час казали, що Росія хоче захищати російськомовних, але постає питання, що Україна не повинна захищати україномовних. Ну так ми ж, ми, звісно, про це не кажемо, ми не збирались точно про це казати, але якщо Росія висуває такі умови, вибачайте, ми будемо ставити свої.
Пане Іване, а чи буде проблемою, якщо Дональд Трамп прокинеться, прочитає всі ці новини про план «Павутину» і дуже сильно розізлиться і скаже, ай-яй-яй, так не можна, це ж шкодить мирному процесу. І чи матиме це якесь значення
Безумовно, Трамп може відреагувати, але, знаєте, у Трампа насамперед пріоритети Америки, потім Америки, потім Америки, і він буде думати над тим, а як взагалі населення Америки віднесеться до цієї операції, бо, знаєте, є певна така конспірологічна теорія, що значною мірою Трампу в досягненні перемоги на виборах президента допомагав штучний інтелект, коли просто збирали дані, про що люди говорять і що вони прагнуть, і відповідності до цих розмов людей в США Трамп формував свої тези. Тобто він казав те, що хочуть почути громадяни. І завданням штучного інтелекту, а розробники його – це технологічні магнати, які стояли за, хтось каже, група десяти, група шести, тобто там є різні бізнесмени, не лише Маск, ми всі Маска обговорюємо, а ось всі інші також вони доклались до цього, тобто вони сформували оці необхідні тези, які помогли Трампу виграти. І зараз вони будуть казати, давай дочекаємо, що населення буде казати, а поки що скажи щось таке посереднє, щоб і не Україні, і не Росії, щоб був можливий наступний крок в якусь сторону. Тобто треба щось посереднє зайняти позицію.
Ну, а населення, скоріш за все, так досить позитивно може відреагувати на оці атаки.
Цілком можливо, тому що, по-перше, тут же можна обіграти, що все відбулось після візиту сенатора від республіканської партії Ліндсі Грема до Києва. То хтось скаже, співпадіння не думаю.
А коли цей візит був, нагадайте?
А позавчора, якщо не помиляюсь, Ліндсі Грем разом з Річардом Блюменталем, це традиційний партнер Ліндсі Грема по законодавчим ініціативам з Демократичної партії, вони завжди вносять проект, коли треба підкреслити біпартійність, тобто підтримку і Республіканської і Демократичної партії певної ідеї. І ось завжди так склалося історично, що є Ліндсі Грем і Річард Блюменталь, і вони якби подають. І ось вони удвох приїхали до Києва. Здається, позавчора це все ж таки так, так було. І вони дали прес-конференцію, вони сказали, що на наступному тижні Сенат вже готовий розглядати їх законопроект. А для Ліндсі Грема це ж взагалі його, як то кажуть, фішка. Тобто він перший, хто сказав про цей проект, він його просував. Потім ми згадаємо Анталію, зустріч міністра закордонних справ країн НАТО, і на зустрічі з міністром закордонних справ України паном Андрієм Сибігою був Марко Рубіо, а також Ліндсі Грем. І я думаю, це не випадково була поява Ліндсі Грема на цій зустрічі. Тобто фактично розмова йшла між Сибігою та Рубіо, але Рубіо казав, що ну ти ж розумієш, що у нас ось є варіант, якщо офіційна влада США не буде давати зелене світло санкціям проти Росії, це не означає, що цих санкцій не буде, це означає, що першу скрипку буде, буде відігравати не Білий дім, а Сенат. І ось Пан Ліндсі Грем – це людина, яка буде уособленням цієї ідеї, і він буде її просувати, тому що це його політичний актив також. А далі той же Рубіо буде дивитись, як це може вплинути на перебіг внутрішньополітичних питань в США, тому що зараз є певне падіння рейтингів у Трампа, зрозуміло, невдоволення його політикою економічною, і вже кажуть, що треба щось робити, щоб рятувати цей рейтинг, і, можливо, ось, скажімо так, більш жорстка позиція щодо Росії, демонстративна зміна Трампом. А для нього перевзутись, схоже за все, це не проблема. Ми пам'ятаємо відому фразу, що я таке не казав. І коли йому казали, так ви ж на минулому тижні так казали, я не пам'ятаю цього. Тобто для нього це не буде проблема, але головне, щоб виборці оцінили цей крок.